Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати дев'яту тему. І зараз поговоримо про організаційну структуру підприємства та основні етапи її формування. Зважаючи на загальні характеристики організації, усі компанії розрізняються за організаційними структурами. По суті, організаційна структура компанії – це склад відділів, служб, підрозділів в апараті управління, її системна організація, характер підпорядкованості і підзвітності та порядок розподілу функцій управління різними рівнями управлінської ієрархії. Інакше кажучи, організаційна структура містить у собі засоби розподілу різних видів діяльності підприємства між складовими структури та координує діяльність цих складових для досягнення мети. Отже, в межах організаційної структури відбуваються усі управлінські процеси, які забезпечують ефективну діяльність компанії. За участі робітників та менеджерів всіх рівнів, категорій і професійної спеціалізації. Процес формування організаційної структури на підприємстві можна умовно поділити на два основні блоки, які наведені на слайді. Перший блок – межі горизонтального розподілу, другий – межі вертикального розподілу. Відповідно, у першому блоці встановлюються межі горизонтального розподілу праці, поділяються великі обсяги роботи на численні спеціалізовані завдання, групуються завдання з метою визначення видів робіт і функціональних галузей. Також саме тут формуються підрозділи на основі функціональних сфер і закріплюється за кожним співробітником певний вид роботи. У другому блоці відбувається делегування повноважень та розподіл відповідальності. Визначається кількість рівнів у ієрархії організаційної структури. Саме так здійснюється вертикальний розподіл.
Таким чином, елементи першого блоку характеризують процес розподілу праці на складові загальної діяльності, тобто допомагають при формуванні завдань, функціональних структур і підрозділів. Елементи другого блоку сприяють координації діяльності підприємства, що по суті і є суттю управління. Отже, логічне співвідношення функціональних структур та рівнів управління, побудованих у процесі формування організаційної структури, допомагає ефективному досягненню поставлених компанією цілей. А застосування схем організаційних структур в управлінні підприємством дає змогу керівникам зрозуміти формальну ієрархію організації, зокрема структуру процесів, відповідальності, звітності. Схеми організаційних структур використовують для вирішення багатьох завдань. Головними з них є такі. Перше. Визначення функцій і обов'язків персоналу у межах компанії. Друге. Встановлення ієрархічної структури повноважень, влади і процесу прийняття рішень. Третє. Формування комунікативних каналів і потоків інформації, включаючи правила підпорядкування, методи регулювання і методики звітності. Четверте. Формування механізму контролю з визначенням ступеня централізації та масштабу контроля. І останнє. Визначення функцій і управлінських завдань. Основними методами побудови схеми організаційних структур є такі два – традиційний і інноваційний. Перший традиційний метод представляє собою схему, що складається з прямокутників і найменування підрозділів або посад працівників. Прямокутники з'єднують між собою лінії без стрілочок, але зазвичай вважається, що вони спрямовані згори донизу, позначаючи відповідне управлінське домінування верхніх ієрархічних рівнів над нижчими.
Другий інноваційний метод – моделювання бізнес-процесів ARIS. Один із варіантів, що в перекладі з англійської означає проєктування інтегрованих інформаційних систем. Ця методика є дуже розвинутою та має близько 100 різних моделей, які застосовують для опису, аналізу і оптимізації різноманітних аспектів діяльності компанії. За системою ARIS складають також модуль налаштування інтегрованої інформаційної системи, який використовують у процесі впровадження і налаштування системи відповідно до специфіки діяльності компанії. На цьому ми завершуємо дане питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Перше. Які основні етапи процесу формування організаційної структури компанії? Друге. Яку інформацію можна отримати про компанію, дослідивши лише її організаційну структуру? Дякую за увагу і до зустрічі!